Правую кисти держи, а левой я сейчас тебе дам, э, ну, вот, допустим, начнем с красного цвета, самого красивого, яркого и а, радостного цвета. На тебе в левую кисть. И что ты раскрасишь? Давай вот это вот самое большое раскрась. Ты раскраски делала детские?
Делала, но не, но не красками.
Смотри, вот так вот, давай. А, давай вместе, смотри.
Майстер-клас для молоді з особливими потребами художниця Ірина Попенко проводить не вперше. До цього разом в рамках проекту «Арт-Тайм без обмежень» розмальовували театральні маски. Цього разу майстриня вирішила дати волю творчості та фантазії юних художників.
Я хотела бы, чтобы они побаловались красками. Я хотела, чтобы они выплеснули свое творчество, свою радость, свои ожидания, свои надежды в какую-то единую картину.
Валентина – одна з учасниць проекту. Малювати прагнула змалечку, але ніколи цьому не навчалась. І ось мрія здійснилась.
Мене запросили сюди малювати ось цей чудовий малюнок. Мені дуже сподобався, дуже гарний, дуже цікавий.
Юні художники вирішили малювати квіти, вважають їх символом радості та нового життя. До написання картини долучився кожен. Організатори проекту переконані, саме через мистецтво люди з особливими потребами інтегруються у соціум.
Цей проєкт виховує, допомагає людям з особливими потребами реалізувати себе.
Картину, яку намалювала молодь з особливими потребами, повісять у бібліотеці Тімірязєва разом зі світлинами, які були відзняті під час проведення майстер-класів. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.